5 серпня 2023 рік. Ось тут на ділянці, на якій мене фактично не буває, є сигнальне плодоношення, вже декілька днів назад споживав сорт сливи ранньої, сливи європейської під назвою Каліпсо. Було декілька сигналок. Це ще, напевно, не повністю визріла. Коли повністю визріває, дуже солодка, смачна. Кісточка вільненька, ось така ось класна. Фактично без кислоти. Мармеладний м'якуш, не розтікається, сік не витікає. Така чітка консистенція, тримається своєї структури. Середній аромат, солодка, з низьким вмістом кислоти. Ось такий сорт Каліпсо. Живців багато, немає можливості часто приїжджати, їх нарізати. Дякую за увагу.